Привіт, друзі! Я вас вітаю, також вас вітає дівочий виноград або пантероцисус. Як завжди, баланс білого риготний. Це, це, <laughs> це я витирав просто тут грязюку всю. Але буду вам робити так, бачите, ось так. А так от набагато вже адекватніше виходить. Ось, друзі. Я вам розкажу про сорта і не тільки. Ось це ось звичайний наш е, дівочий виноград, п'ятилисточковий, бачите, ну, саме така типова, скрізь там бамбусочника, скрізь ось красивий, який стає е, восени червоний, там оранжевий, який хочеш, та? А це вже його сорта. І один з найвідоміших сортів — це Star Shower. Найпрекрасніший виноград, я вважаю. Давайте ось так робимо, ось так, щоб було більш зрозуміліше і понятніше. Подивіться, який красивий, ніби дійсно, от, наскільки красива варігатність, росте він ось там росте за бузиною. От. І е, цей сорт, напевне, один із найбажаніших. Він росте повільно, він не агресивний, ось, і він погано розмножується. Це теж один із його, напевне, мінусів чи плюсів. Ну, дивлячись як. Якщо ви вмієте, то там, звісно, плюс. Ось, давайте порівняємо його із нашим звичайним виноградом. Бачите, листя набагато менше. До речі, я, я виривав листя, яке середнє, є набагато більше, є значно менше. А в нашого Star Shower я просто взяв листок, який найбільш пістрявий. У нього листячко невелике, досить скромне, симпатичне. Далі ми знаємо от Yellow Wall. Да? Тут такий він такого лимонно-жовтого кольору. Бачите, дуже відрізняється від кольору оригіналу. Ну, не так, щоб сильно, коротше, але... І в чому його ще плюс в тому, що е, він, на відміну від е, своєї батьківської форми, він не стає червоним восени, він стає жовтий, того Yellow Wall. Да, тут. І так сам по собі він лимон, у нього молоді прирости такого красивого, такого е, жовтуватого кольору, оранжуватого, дуже красивий. І мій улюбленець, напевно, це називається сорт Кірігамі. Кірігамі, ось такий ось дуже цікавий дуже вид. Подивіться, бачите, наскільки він відрізняється від, від оригінального, да, той сорту, той, який е, батьківська його форма. Ось бачите, от наскільки по-іншому все видніється. Навіть я їх поставлю рядом, покладу вірніше. Ось. Наскільки гарно, якщо е, співставляти Yellow Wall, да, і Кірігамі, або от взагалі Star Shower і Кірігамі. Теж дуже е, оригінально і незвично. Тому от якщо вам треба когось швидко закрити, це завжди виноград є. Виноград дівочий, п'ятилисточковий, ось такий ось красивий. Бачите? От, поміняли трошечки, бачите, карту місцями. Давайте, можливо, знаєте, щось зробимо красивіше. Підемо на іншу локацію, зараз вам покажу, як воно гарно виглядає. Можливо, там буде краще. У мене трошечки прибирання. Давайте ось тут подивимося, як вони будуть тут на камені. О, слухай, зовсім інша справа. Правда, тут і світло інше. Якщо так подивитися по каменях.
Ось, бачите, наскільки воно все рівно, звісно, воно все якось блідно, тому що вже зараз пасмурно, а я поки що не розібрався, як, як робити баланс білого в, коли знімаєш відео на телефоні, це окрема історія. От, тому буде заставкою ось фотографія в гарному, в гарній якості цих сортів. І тут збоку буде, як завжди, будуть назви. Ну і так, так, пам'ятаємо, да, звичайна форма, той, що чіпляється виноград, Star Shower, Kirigami і Yellow Wall. Ось такі ось красунчики. Я про кожного з них викладав десь плюс-мінус десь там якісь відео в себе на каналі, тому підписуйтеся, будемо разом досліджувати цей прекрасний світ винограду. Па-па.